Півроку із січня до липня тривали бої за визволення Волині від фашистських окупантів. Було кілька наступальних операцій, що змусили загарбників відійти за річку Буг. Розпочалося визволення нашого краю з бою під селом Старий Чорторийськ Меневського району, 28 січня далекого вже 1944 року. Перед за все це Луцько-Ровенська операція, яка привела до звільнення Луцька і. Частини там Київського району також бої під Чартирійськом, під Маневичів, під Суменню, ну, досить потужні бої, про які не треба забувати. Адже тільки при визволенні Луцька 250 чоловік було нагороджено орденами і медалями. Три корпуси отримали видатну таку нагороду, орден Богдана Хмельницького другої ступені. Інші великі наступальні операції, що закарбувались в історії Волині Ковельська, Поліська та Львівсько-Сандомирська. Були задіяні досить потужні сили, в тому числі і бронепоїзди. Ходив бронепоїзди, два бронепоїзди Казьма Мінін і Ілля Ілямураміс, які базувалися в Голобах. Вони прикривали відку на Ковель і навіть в одному з таких боїв було підбито німецький бронепоїзд Гітлер. Тому що на наших бронепоїздах поїздах поставили катюшу. і Він просто не розчитували, що вже вони стоять, і їх просто цим вогнем було зметено. В ході визволення Волині тут базувалися усі роди військ. Активними були дії і партизанів, і вояків УПА. А подвиги авіації, що тут дислокувались, війшли в основу радянського фільму. В бій ідуть одні старики. Леонід Биков грав там капітана Тітаренка, і саме ця паюча ескадрилья, якою командував. Попков, двічі герої Радянського Союзу піворобичного фільму, воювали тут у нас, базувалися під Луцьком на аеродромі. В музеї військової техніки зберігаються раритетні спогади генералів та командирів, які визволяли Волинь. Фонди поповнюють і самі мешканці краю, приносять військову атрибутику, медалі, зброю та архівні матеріали. До справи долучаються і народні депутати. З Маневицького району було доставлено нам значить. Деактивований міномет з 40-го року, року серотний міномет Радянського зерця нам передали на тимчасове експонування із берестечки залишки танка Т-26, це Башня Т-26, яка є єдиною на Україні. Оце незвичайно не цікаві експонати. Є в нас експонати Фоус-патрони, деактивовані, які були знайдені під ковалем. Ряд нагород. Дуже багато фотографій Волинський регіональний музей українського війська та військової техніки має одну з найбільших експозицій в Україні. Доторкнутися до історії тут може кожен. Невдовзі планують відкрити виставку до століття початку Першої світової війни.